Вітаю, мене звати Микита Мединський. Я обрав цей проект, тому що я раніше ходив в Ілюзіон. Мені дуже подобається цей проект. Також я знаю Дмитрія Олешки. Це рекламодатель, та не тільки він руководить Ілюзіоном. Тому я і обрав цей проект.
Угу. А Микита, чому в тебе немає камери? Це технічно?
Тому що немає в мене світла.
Ага.
Я можу включити, ну, хіба я можу.
Хоч би ми тебе побачили всі. Привіт. Дякую. Так, це цікавий також проект. В ньому безліч задач для ботів, тому що там дуже велика кількість різних курсів для дітей і дорослих, кінотеатральна студія і так далі. Тут буде що робити, тут цікаво. Наступний проект.